Дітки, запрошую всіх на бесіду. Тема бесіди – павутиння. Подивіться, як красиво навколо. Золоті дерева, блакитне небо, ласкаве сонечко. Навколо, бачите, блищать найтонші нитки павутинки. Сріблясті ниточки летять за вітром, обплітають кущі. Звідки ж взялася ця павутина? Хто її зробив? Так, це павучок. З павутинки павучок сплів сріблястий літачок. В ньому завтра у блакить з ластівками полетить. А знаєте, для чого він плете павутину? Для того, щоб відправитися у подорож. Він підіймається на гілки, сучки і приймається за роботу. Робить павутинку, відкушує її, підбирає ніжки і летить. Таким чином він шукає нове місце проживання. Павутинка не дає йому впасти. Малята, але павучки бувають небезпечні, тому не треба їх чіпати руками.